На Черкащині Національна служба здоров'я України провела моніторинг роботи закладів охорони здоров'я за програмою медичних гарантій у регіоні. Про це під час брифінгу розповіла голова Ен Ес Зе У Наталія Гусак.
Торік уряд посилив моніторингові функції Ен Ес Зе У. Вони дозволяють перевіряти дотримання умов договору, контролювати цільове використання коштів за контрактованими за пакетами програми медичних гарантій медзакладами, які мають скеровуватися на надання безоплатної допомоги пацієнтам, а в разі виявлення порушень відповідно реагувати, зокрема здійснювати перерахунок коштів за договорами або розривати їх.
Був прийнятий порядок проведення моніторингів Національною службою здоров'я України. Ми не хочемо бути черговим там або просто каральним органом, тому ми хочемо зрозуміти, дати можливість зрозуміти надавачам і засновникам про те, що вчасно попередити якісь недоопрацювання в рамках виконання договірних відносин, вони більш корисні для всіх, і для засновника, і для керівника, і насамперед для українців, які отримують медичну допомогу.
За словами голови Ен Ес Зе У, цьогоріч за результатами планового моніторингу на Черкащині виявлено порушення у двох лікарнях.
Це третя Черкаська міська лікарня і також Чорнобаївська багатопрофільна лікарня. Ми незабаром будемо мати вже завершені результати висновки по моніторингах і зможемо чітко, відповідно, надати інформацію і засновнику, і органу управління, і громадськості про те, що ми побачили, що відбувається в цих лікарнях при наданні медичної допомоги з інсульту і по пологах.
Крім того, Наталія Гусак повідомила, що Черкаський пологовий будинок зловживає системою отримання коштів.
Жінки, які йдуть на пологи, відповідно проходять ще одноденне лікування в терапевтичну, за терапевтичним пакетом. Ми надіслали відповідні повідомлення про порушення і чекаємо пояснення від закладу для того, щоб розібратися, що насправді відбувається. І якщо підтвердяться наші здогадки нашої системи, то будуть здійснені перерахунки.
Також однією з підстав для проведення моніторингу є скарги пацієнтів на медичні заклади. Від початку року Ен Ес Зе У отримала сімдесят сім скарг на заклади охорони здоров'я Черкаської області.
сімдесят сім скарг – це разом дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий. Я не помилилася, коли сказала дев'ятнадцять скарг, це виключно за дві тисячі двадцять четвертий рік вже надійшло. Як ми перевіряємо будь-яку, по будь-яку аналітику стосовно скарг, ви можете побачити на сайті Національної служби здоров'я України, на дашборді.
Моніторинг закладів здоров'я – це важливий інструмент, завдяки якому можна розуміти, на якому ступені розвитку знаходиться та чи інша громада, каже начальник Черкаської О В А Ігор Табурець.
В реальності моніторинг – це про підтримку, про допомогу і про об'єктивність картини Яка це надзвичайно важливий інструмент для того, щоб розуміти, на якому ступені, да, на якому ступені розвитку знаходиться та чи інша громада в плані надання медичних послуг і той чи інший медичний заклад, чи це обласний заклад, чи це заклад наших громад.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».